Всім привіт! І сьогодні я хочу побалакати на тему, хто ж батько Наруто. І так, так, я знаю, що Мінато з Кушиною шпілівілі і вийшов Наруто. Але я хочу з'ясувати, хто за ним доглядав, вчив та виховував. Бо, як ви знаєте, то Курама вбив Мінато та Кушину. Отже, я склав топ людей, хоча багато людей буде зі мною не згодні. Але це нормально, що у кожного своя точка зору. Тому якщо ви не згодні, пишіть у коментарях, я усе прочитаю. Четверте місце – Хірузен. Так, саме Хірузен, бо коли Наруто пішов до ліса, Хірузен пішов за ним, де Наруто пригостив його рибою. Хоча плюси Хірузена закінчуються. По-перше, Хірузен був Хокаге і займався селищем замість виховання Наруто, але в цьому я його не виню. Виню його в деяких інших речах. По-друге, ну come on, він що, настільки тупий, що залишив самого Джинчурікі Дев'ятихвостого в одиночку? Ну що так важко було найняти якусь няню, я не знаю, доглядача. Ну, дауни не Хокаге, чесно. А якщо б Наруто почав ненавидіти селище, він би міг його зруйнувати. Друге, ви бачили, чим харчувався Наруто? Він жрав локшину швидкого готування, жив у майже хрущобі. І це таке ставлення до сина четвертого Хокаге? Якщо що, Мінато був не бідний. Де спадщина від Мінато? Хірузен все стирив. Тому Хірузен все саме поганий доглядач Наруто, бо Хірузен просто-напросто тупий. Третє місце – Ірука. Напевно, зараз багато хто буде кричати, що ні, Ірука має перше місце. З одного боку так, ви праві, але Ірука не навчив Наруто нічого, звісно, окрім базової програми. Але зато він зробив дуже велику підтримку Наруто. Він пригощав його раменом, виховував. Коли у Наруто було день народження, не пам'ятаю, у шістнадцять років чи скільки, то ніхто не прийшов, окрім Іруки. Саме тому Наруто обрав його як батька на свадьбу. Хоча, якщо б дехто був живий, то він би обрав його. Напевно, ви вже догадуєтесь, про кого я. Друге місце. Какаші. Спочатку Какаші не бачив потенціалу у команді сім, але потім вони стали як сім'я. Хоча Саске то Саске, там піздець. Але Какаші навчав їх технікам та виховував. Ще багато де врятував Наруто, тому, на мою думку, Какаші вже більше батько, чим Ірука. Але Наруто обрав ось так, нам не вирішувати. Отже, я думаю, треба перейти до першого місця. Я думаю, дехто вже догадався, і це, звісно, Джирая. Так, спочатку Джирая було пофіг на Наруто, але із-за сексі джутсу він його зацікавив і той почав вчити його. Режим отшельника, призив жаб, саме це навчив його Джирая. Також Джирая його виховував, хоча там виховання таке було просто що піздець. Але за те ж було.
Краще щось було, чи нічого, чи ні. Ну да ладно, нічого страшного, бо саме Джирая був наставником Наруто. Але він здох. Дуже тупо. Ну come on, навіщо він пішов сражатися один проти Пейна? Бо можливо, він хотів захистити селище і сам здолати як герой, але в итоге просто слився. Ну, помер він, і усе. Якщо чесно, прям дуже тупо. До речі, мені здається, Джирая не воскресили, бо Кішимото не знав, що сказати. Ну, точніше, не знав, що Джирай сказати. Бо що так важко зануритися під воду та дістати Д Н К? Це просто якась жесть. Це можна у нашому житті з допомогою водолаза зробити, а там якби аніме роблять, що хочуть, що не можуть якось там техніку якусь зробити. Ну, це ж дуже важко. Ну, це ж прям дуже важко щось дістати зі дна моря чи океану, я вже не пам'ятаю. Але як я зрозумів, важко. Прям піздець важко. Я майже на всі сто впевнений, що якби Джирая не помер, Наруто обрав би його як батька. Ну come on, скільки він проводив часу, і коли Джирая помер, то Наруто так сумував за ним, так сумував, та чуть ледве не впав в депресію. Або впав, я вже не пам'ятаю. Ну і останній бонус. Ну, це, напевно, буде неожиданно. А, несподівано, вибачаюсь. Власник Ічіруки Рамен Теучі. Це вже перша людина зі своєю дочкою, яка не боялась Наруто. Ну, спам... е, згадайте, Наруто часто туди заходив, і Теучі навіть при... безкоштовно при... Згадайте, Наруто часто туди заходив, і Теучі навіть безкоштовно пригощав його раменом. На момент, коли усі боялись Наруто, вони були єдині, хто хоча б трішки спілкувались з ним. Тому що це було... Це... Блять, сука! Наруто... На момент, коли всі боялися Наруто, вони були єдині, хто хоча б трішки спілкувався з ним. Тому це, можливо, зробило вклад, і Наруто не озвірів і не зруйнував Коноху. Ну а на цьому все. Якщо сподобалось відео, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно, плюс це продвигає контент по Наруто, а саме україномовний. Все. Всім пока.